Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Ну, хто давно на каналі, той здогадався, а хто перший раз, для тих поясню. Зараз, відповідно, я зроблю прогноз по кожному камінцю. Ваша ж задача вибрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться, найбільше приглянеться. От. Ну і, відповідно, прослухати для нього прогноз. Це будуть поради вищих сил, відповідно, на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, зараз всіх представлю, дам трошки часу вибрати. Кому треба більше, то ставте паузу. Ну і, власне, почнемо. Отже, сьогодні у нас в програмі отакий от рожевий граніт, чорний агат, ось такий от. І кавуновий кварц. Ну, насправді, природний кварц, просто пофарбований в зелений колір. Так, замовкаю, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу. Ну і почнемо. Ну що ж, почнемо. Отже, у нас... Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради на липень цього року дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Іса. Евас перевернутий. Ого, цікаво. Лагус перевернутий. Урус перевернутий. Ого, місяць буде цікавенький. Так, ну а раз, добре, в контексті порад перевернуті руни це не настільки страшно. О, знов дощ за вікном почався, тому якщо якісь дивні звуки будуть, то то все матінка природа, у якої, як відомо, поганої погоди немає. Ого, добре по цій поринві лупить. Так, що в нас тут? Іса, Евас перевернутий, Лагус перевернутий, Урус перевернутий. Ну дивіться, зразу вам Іса. Вищі сили, Всесвіт, вищий космічний розум, кому як приємніше, вас гальмує. Зразу у вас якийсь застій в житті, а, і період Іси для чого? Для того, щоб ви посиділи, подумали, оцінили пройдений шлях, склали якісь плани, а для декого просто банально відпочили. Не послухайтесь, вищі сили вас зупинять насильно, вплоть до потрапляння в лікарню. Повірте, я знаю, як це працює. Мало того, в період, коли на вас діє Іса, краще не планувати чогось прям суперважливого. Якщо є можливість, якісь суперважливі задачі відповідальні, перенесіть. Бо по Ісі воно все рівно буде тягнутись, буде йти повільно, з затримками, з косяками і так далі.
Це ось такий період. Така вам, і загалом вам порада не поспішати. Не поспішати, тут ключове. Це все підкріплюється наступною руною, у нас тут Евас перевернутий. Так само руна показує, що вам спішити не треба. Мало того, обережно з транспортом. Це не тільки автомобілі, це і велосипеди, і самокати, ну одним словом. Зрозуміли, да? Обережніше з транспортом. А далі, так само вам кажуть, що не поспішайте. Абсолютно, ці дві руни про то. Мало того, Евас перевернутий показує, що вам треба шукати варіанти. Евас перевернутий, тим паче далі Лагус перевернутий, це якийсь нестандартний варіант. От, от знаєте, от по Ісі, як ви вперлись в стінку, да, не можете вирішити свою, свою проблему, ситуацію. Сядьте, подумайте, шукайте альтернативні варіанти. Вони є. Просто ви їх поки що не знайшли. Вони є. Будете шукати – знайдете. Ой, хто шукає, той завжди знайде. Далі, по лагузу перевернутому. Ну, до речі, Іса Евас. Для декого, це не для всіх буде актуально, обмежте комунікацію. От просто, знаєте, таке враження, ніби вам наодинці треба побути. Або конкретно від якоїсь людини, як то кажуть, відпочити, від конкретної. Або, або. Далі, Лагус перевернутий. Не покладайтесь на інтуїцію, бо інтуїція ось в цей період Іси і Лагуза перевернутого може вас завести не туди. Слухайте розум, логіка вам треба. Логіка і сухий розум, чистий, ясний. То, що вас може занести, одним словом. Чуйка вас зараз підведе, от майже сто відсотків. Тому слухайте розум. Далі. Лагус перевернутий показує, що ну так само, це, знаєте, як вода, гнучкість, гнучкість, підлаштування під ситуацію. Не йдіть на пролом, шукайте варіанти, обхідні варіанти, обхідні шляхи, якісь лазівки і так далі. Тому що Лагус – це хитрість. Тільки та хитрість, що не по відношенню до вас, а та хитрість, яку ви будете використовувати. Але знов таки, хитрість така, щоб на шкоду іншим не пішла. Розумієте, да? Божественну справедливість ніхто не відміняв. І вищі сили уж точно не будуть давати пораду обдурити когось. Да? Це нестандартний підхід, якийсь, знаєте, як хитрий. Ну, ну але, але без, щоб це не, не пішло на шкоду іншим, відповідно. Далі, Урус перевернутий. Займіться своїм здоров'ям. Займіться своїм здоров'ям. Комусь це може банально зарядка якась там чи розминка бути, тобто здоров'я чисто фізичне. Для когось це може бути здоров'я ментальне, а для когось це може бути здоров'я і енергетичне в тому числі. Для когось всі ці три фактори зійдуться, як то кажуть, в одну точку. А мало того, у вас є розпил ресурсу. Розпил ресурсу, ну, тут енергія в першу чергу йде.
А, не розпиляйтесь. От реально, у вас і так ресурс обмежений, енергія обмежена, вас ось і так гальмують вищі сили спеціально, щоб ви відпочили, а ви ще себе заганяєте. А, робіть тільки те, що найважливіше. Розставляйте пріоритет. Що, що вам треба зробити от прям тут і зараз, а що може почекати. То, що на все у вас сил не хватить. Просто. Ну і да, зверніть увагу на здоров'я. Обов'язково. Повторюсь. Ну, ось Лагус перевернутий, Урус перевернутий, воно так і йде, розпилення ресурсу. Тобто, ну, це, це буває або тоді, коли у вас енергії нема, а ви все рівно щось змушуєте себе робити, або тоді, коли ви навпаки, забагато всього одночасно хапаєтесь і в результаті сил потягнути то все нема. Або-або. Ну, результат один. А, угу. Ну, до речі, це нестандартний підхід, да, но в контексті поради остерігайтесь обману. Знов таки, це вже обман той, який по відношенню до вас може бути. Не спішіть. От якраз хто спішить, той людей смішить. Угу. Так, дякую за відповіді. А, мені би писали, що це горішки там стукотять. Ні, це стукотять руни, бо руни дерев'яні, власне. Так, давайте далі. Чорний агат у нас. Раз, добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на липень цього року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Вуньо пряма. Хагалас, ух ти. Феху перевернута. Соло. Прям такий розклад, прям, прям цікавий. Дуже. Ну, гаразд. Так, ну я вже бачу, як мені напишуть, що на чорний камінець завжди погані розклади. Не в камінці справа, а в людях, які його обирають. А що в нас тут? Вуньо, Хагалас, Феху перевернута, Соло. Дивіться, Вуньо, більше радості. Вуньо, Соло, обидві руни оптимізму, позитиву тут упали. Вам реально зараз прям конче потрібні позитивні емоції. От просто. Вам треба влаштувати собі свято. От просто. Е, треба більше позитивних емоцій. Акцент на позитив. Думки про позитив. Тобто, щоб ви оптимістом стали і думали про найкращий вихід там із своїх ситуацій, проблем і так далі. А не і не думали про те, що а, все погано, все пропало, це от все. Розумієте, да?
Оптимізм, віра в себе, віра в краще, віра в успіх, віра в перемогу, ось якщо фінальну руну подивитись. Ну і да, побалуйте себе. Вам треба зараз позитивні емоції. Побалуйте себе, от реально. Ну, для когось, для когось це взагалі треба відпочинок прям влаштувати, з'їздити на відпочинок. Ну, в міру можливостей, звичайно. Далі, Хагалас. Ух ти, ну що ж, цікаво. Ну, в контексті поради це не настільки страшна руна. Вона показує про те, що треба вам позбавитись від, ну, ілюзій, мені хочеться сказати. Хоча зазвичай вона не це позначає. Ну, добре. А, з потоку таке пішло. Дивіться, Хагалас показує те, що вам треба приготуватись до змін. І тут два варіанти. Або, е, або ви самі запустите ці зміни, або сам Всесвіт запустить ці зміни. Ну, от в другому варіанті вам то може не сподобатись. Хагалас показує, закликає до того, що треба позбутись від всього старого. Всього старого, всього, що віджило своє. Тобто, стосунки там уже не приносять радість там і так далі, пора завершувати такі стосунки. На роботу ходите як на каторгу, пора міняти роботу. Завалили там будинок всяким хламом, там, який не використовуєте невідомо скільки років. Ви знаєте, що робити. Для декого це, до речі, буде ремонт. Хагалас, до речі, ремонт показує. Ну, знаєте, от, от реально, от хтось, хто вибрав цей камінець, мріє про ремонт. Ну так зробіть його, власне, це вам і є порада від вищих сил. Далі, по феху перевернутій. <clears throat> Не зациклюйтесь на матеріальному. А, мало того, феху перевернута показує, що не треба злобитись, як то кажуть. Тобто це якийсь прояв щедрості треба. А в той же час, в той же час, феху перевернута, тим паче поряд з Хагалазом, показує, що марнотратити вам не треба. Тобто, да, в якійсь мірі щедрість і так далі, щоб скупості надмірної не було. Але загалом марнотратити вам не треба, бо вам по Хагалазу раптово гроші можуть знадобитись на щось інше, цікаве, важливе. От, відповідно. Ну, самий мінімальний варіант – це поломка якоїсь, скажімо, там побутової техніки чи ще чого-небудь такого, коли вам ось терміново доведеться її міняти, відповідно. Це як самий простий варіант. Більш складні варіанти не хочу розглядати. А ось, ну тому таке, тому тут двояко. З одного боку не марнотратьте, з другого боку і не скупіться, щоб баланс був певний. Да? Ну і не зациклюйтесь на матеріальному. Кого нема роботи, то знайдете, подолаєте ці труднощі. Ну це так, до слова. А далі, ну ось соло, ось ваш успіх, ось ваша перемога, ось ваше здійснення мрій. Так само це говорить про що? Позитивні емоції, позитивний настрій, оптимістичний погляд на життя, віра в себе, віра в краще, віра в свої сили. От, девіз цієї руни. Мало того, соло руна цілісності, руна синтезу. Тобто вам треба знайти внутрішню цілісність між тим, А, ну, це, знаєте, гармонія внутрішня. І гармонія, щоб це був баланс між тим, що ви хочете, і тим, що ви можете. Ну, тут поряд фінансова руна матеріальна, да, тому це більше про матеріальне йде в даному випадку. <clears throat> Ось. Тому таке. Тому, да, у вас треба цілісність, гармонію знайти і побалуйте себе. Більше позитивних емоцій. Віри в краще, в позитив. Девіз отут Хагалас, Соуло, Вуньо і так далі. Ну, Вуньо, Хагалас, Соуло. А девіз цього, цього розкладу буде такий. Все, що не робиться, все на краще. Будь-які зміни, те, що здається сьогодні катастрофою, завтра ви подивитесь на то і зрозумієте, а добре, що воно вийшло так, а не інакше. У вищих сил свої плани. Все, що не робиться, все на краще. Пам'ятайте про це. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і останній камінець, кварц, зелений, кавуновий. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на липень цього року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Урус. Ансус перевернутий. Цікаво. Наутіс. Єра. Ага, дуже-дуже цікаво. Так, що в нас тут? Урус, Ансус перевернутий, Наутіс, Єра. Отже, так само, зверніть увагу на своє здоров'я. Зразу вам така порада. Мало того, Урус. Урус показує, що у вас є ресурс, є потенціал на здійснення ваших планів, ваших мрій, ваших задумів і так далі. Але е, ви, ну таке враження, оце от іде мені чітко, як ви не вірите в свої сили. Тобто, ну, чогось ви вважаєте, що ваших сил, вашого потенціалу, ресурсу не вистачить на реалізацію ваших планів. Ні, це не так. Ну, відповідно, тут о, працюйте над цим, власне. Далі, ансус перевернутий. Ансус перевернутий – це якраз пряма вказівка на негативні установки. Якого характеру установки? Явно обмежуючого. Ось далі Наутіс упав. Тобто, я там не вмію, я не мо-, я не зможу, у мене не вийде, і оце от все. Ну, це самий простий варіант. Може бути більш складні ситуації. Ну, тобто, пам'ятайте, думка формує реальність. Думка матеріальна. Якщо ви вірите, якщо ви самі себе накручуєте, що ви не, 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 не зможете, не вийдете, у вас там недостойні ви там чогось і так далі, то воно так і буде.
Думка формує реальність. Попрацюйте над своїми думками і негативними установками. Це ось прям, пряма позначка на то. Для декого це позначка того, що вам треба подумати в бік вищих сил. Які вже то сили будуть, то кожна людина вирішує сама. Ну от явно показує, що, знаєте, ну, таке враження, ви ніби ви не вірите в вищі сили і загалом не вірите в те, що вони вас підтримують. От. Що то за сили, повторюсь, кожна людина вибирає сама. Далі, Аль... Альгіс зовсім вже, <laughs> ну да, Ансус, Альгіс, да, в даному випадку близько. А, Наутіс, прямий. Руна долі. Приготуйтесь до того, що будуть якісь у вас прям випробування. Наутіс – це випробування, Наутіс – це обмеження, Наутіс – це важливий доленосний вибір. Угу. Щось таке у вас в цьому місяці буде цікаве, важливе, доленосне навіть в якійсь мірі. А ось далі, готуйтесь до того, що певні обмеження вам будуть. Обмеження звідки? Від вищих сил, власне. Вас. Але Наутіс прямий. А, да, це певні обмеження, ну, знаєте, це як вас направляють. Вас несе поток річки. Довіртесь потоку, довіртесь ходу подій. Проти річки ви все рівно не попливете. А далі, ну, оце обмежуючі установки, ну, про це я вже сказав. Далі, по Єрі. Угу. Ну що ж, так само Єра вам показує готуватись до змін. Але Єра, тим паче поряд з Наутізом, показує якісь важливі, прям глобальні зміни, доленосні зміни в житті. От реально. Ну, готуйтесь, вони йдуть, вони наближаються, ці зміни. Ось, можливо, ви самі самостійно їх і запустите. Можливо. Для декого це сам Всесвіт підведе під ці зміни. Тут можливі варіанти. Далі, Єра. Єра показує урожай, знаєте, результат якоїсь вашої давно початої роботи. Таке враження, ніби ви якийсь свій задум давній доробите нарешті і прям, ну, отримаєте, ну, якщо воно вам фізичний дохід не принесе, то принаймні отримаєте задоволення від того, що ви нарешті то зробили. Єра, до речі, показує то, що вам треба всі свої розпочаті справи подоробляти, щоб хвостів не висіло, як то кажуть. Да? Ресурс на це у вас є, ось, той показують. Далі, Ансус, Наутіс, Ансус перевернутий, Наутіс, Єра. Ця трійка говорить про те, що коли ви пропрацюєте свої негативні установки, обмеження певні знімуться, завершаться, почнеться у вас новий етап. Наутіс, Єра – це завершення обмежень будь-яких, будь-якого роду. І ви вийдете на новий етап свого життя без обмежень. Угу. Але тільки після того, як попрацюєте над собою.
А, так, що тут ще? Наутіс Єра. Ну, до речі, у когось уроки карми будуть. Це не для всіх, хто вибрав цей камінець, зразу скажу. Но в декого в цьому місяці будуть кармічні події. Оце от чітко, ясно уроки карми. Ну що ж, приготуйтесь. Всі ми не святі. І от для когось прийшов час за свої косяки відповідати. Далі. <clears throat> Ансус перевернутий в контексті загалом порад. Остерігайтесь обману. Обман від якогось чоловіка може бути безпосередньо. Угу. Щоб не попастись, що? Думайте. Уважність, обережність і аналіз всієї отриманої інформації. Думайте. У вас є всі шанси на оцю от неприємну ситуацію не потрапити. От. Ну, в принципі, із такого основного все. Більш ніби нічого такого цікавого не йде. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, свої бонуси, залежно відповідно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!